Красуня Таїсія і Костянтин покохали одне одного з першого погляду великою, вірною любов'ю. Побралися. Народилася дівчинка, потім хлопчик, як їх любив татусь Костянтин. Жили однією дружною, щасливою сім'єю. Минуло дванадцять років. Того страшного дня, шостого грудня тридцять шостого року, ніхто не очікував біди. Ходили в парк, гуляли, закохано дивились одне на одного, на дітей, а вночі її Костю забрали. Чекала його щодня, чекала довгі роки. Коли у Вінниці після викриття культу особи розпочались розкопки захоронень розстріляних ворогів народу, дивитися не ходила, боялася побачити щось таке, що перерве тоненьку ниточку надії. Краса прихиляла до неї багатьох поклонників, але коли вона порівнювала їх із своїм Костянтином, заперечливо махала головою. Пройшло п'ятдесят років. Моя бабуся Таїсія так і не дочекалась мого дідуся Костянтина. І шостого грудня, рівно на той день, коли дідуся забрали, бабусі не стало. Велике, вірне кохання, пронесене через все життя. Бо справжнє кохання – любов лебедина, одне в цілім світі, мов сонце одне, ніколи не зрадить, а краще загине у власному полум'ї, вмить спалахне.
Ми продовжуємо тестування свого нареченого за моделлю будиночку. Сьогодні ми познайомимось з тою необхідною умовою, котру більшість молоді вважає цілком абсолютно достатньою, щоб укласти шлюбний союз. Чим в моделі будиночку, по котрому ми тестуємо свого нареченого, можна зобразити любов? Чотирма стовпами, чотирма несучими стовпами, котрі будуть витримувати тягар всієї будови. А чому чотирма? Адже любов одна. Любов – поняття багатогранне. Вона має чотири найважливіших грані: Ерос, Філіо, Стерго і Агапе – це грецькі назви цих граней кохання. Для кращої наочності ми складемо порівняльну табличку цих граней кохання. Ерос – це тілесна, чуттєва, інтимна любов. Вона дуже сильна, від неї голова іде обертом, паморочиться. Вона виникає лише на умові зовнішньої привабливості. Побачив гарні очі, принадну фігуру і спалахнув ерос. Як вона проявляється? В поглядах, в дотиках, фізичному контакті. Основа її – почуття. У багатьох молодих людей з еросу все починається, і, на превеликий жаль, еросом все закінчується. Замість чотирьох несучих опор в будівлі таких молодих є тільки один головний стовп. Ну а як до одної опори притулити стіни, як покласти стелю? Щось одне все-таки можна побудувати і на одному стовпі. Що саме? Продемонструємо. Курінь, шалаш. Смілим і в шалаше рай, но до первого дождя. Тому, шановні юні леді, обов'язково перевірте, чи має ваш наречений тільки один стовп, одну грань кохання ерос, чи є інші ще три грані.
Філіо – це друга грань кохання. Дружня любов, любов між друзями. Вона виникає на умові внутрішньої привабливості, особистих достоїнств, спільних інтересів. А як вона виявляється? В спілкуванні, розмові, обміні думками, співпраці. Основа і цього кохання – почуття. Як перевірити, чи мій коханий має філіо, чи має тільки ерос, чи я йому подобаюся лише зовнішністю своєю, чи він оцінив мої внутрішні достоїнства? Дуже просто. Проведіть невеличкий експеримент на тридцять днів. Домовтеся своїм нареченим, що цих тридцять днів ніяких дотиків, ніякого фізичного контакту. І уважно приглядайтеся до нього. Його крилатий ерос відлетів. А що залишилось? Ваші стосунки не змінилися в цих тридцять днів. Йому є про що з вами говорити? Вам є чим займатися? Йому цікаво з вами? Тоді він має філіо. Дуже багато сімей починають все з філіо. Вони знайомляться, їм подобається внутрішній світ одне одного. Вони спілкуються, а потім приходить ерос. І помічено, що такі шлюби міцніші, ніж ті шлюби, у котрих все починалося з еросу. Стерго – це третя грань кохання. Любов родинна, любов між родичами. Вона виникає на умові кровної близькості, родинних зв'язків, спільності походження. Як вона виявляється? Мені пригадується, як десь за місяць до нашого шлюбу ми своїм нареченим поїхали в Одесу по справам. В поїзді було дуже холодно. І вночі мій Богдан пішов, пробудив провідника, взяв у нього декілька ковдр і так делікатно, турботливо мене накривав. І я в цих дотиках відчувала дотики не просто коханої людини, а батьківські дотики, братерські. Стерго проявляється в батьківській опіці, в материнській увазі. Донечко, сказала мама своїй дорослій дочці, Слідкуй за своїм здоров'ям. Ти знаєш, що чоловік хворої дружини не любить? Шановні друзі, а мати до якої дитини ставиться з більшою увагою, з більшою опікою, до здорової чи до хворої? Звичайно, до хворої. Це стерго, родинна любов. Родинна любов в сім'ї надзвичайно важлива. Коли ваше гарне личко, дівчатка, покриють пігментні плямки вагітності, а ваша фігурка буде не такою привабливою, як до вас поставиться ваш коханий? Його крилатий ерос почне відлітати, а чи спалахне в його душі стерго, родинна любов, чи буде він піклуватися вами, допомагати виходити з автобуса, навіть іноді шнурівки на черевичках розв'язувати? Тому, дівчатка, ретельно перевірте, чи має ваш наречений любов стерго. Підійдіть до його особи і похитайте цей стовп. Він міцно стоїть, а можливо його взагалі немає? Тоді, ще до шлюбу, нехай ваш наречений попрацює над зведенням, над шліфовкою цієї грані любові. Агапе – четверта грань кохання, божественна любов. На яких умовах виникає агапе? Агапе безумовна. Тоді, коли падають всі інші стовпи кохання, коли немає за що любити людину, агапе любить. Коли ваша дитина кричала цілу ніч, а у вас післяродова гарячка, а у ванні купа брудних пелюшок. Ваш коханий прийшов з нічної зміни. Що він буде робити? Запхає поролонові затички у вуха і ляже спати, адже він прийшов з нічної зміни. А можливо, почне підкидати дитину аж до стелі, щоб вона перестала кричати. Я знайома з таким батьком.
А можливо, візьме крихітку, притисне до себе, а вам скаже: мила, іди, відпочинь, я сам займуся з нашим чадом. І хоч у нього крутиться голова від перевтоми, але він жертвує собою. Він зрікається себе. Це агапе. Вона виявляється в самопожертві, в самозреченні. Що найпізніше, через місяць, молодята починають відкривати одне в одному погані риси характеру, недоліки, вади. Уявіть собі, що я в своєму молодому чоловікові виявила таку рису, як грубість. А я так ненавижу грубість. Але разом з грубістю я ненавижу і свого чоловіка. Агапе не така. Агапе розділяє. Вона відділяє недолік від особи, гріх від грішника. Агапе ненавидить недолік, ненавидить грубість, але вона любить людину, любить чоловіка. Послухайте, будь ласка, прояви Агапе. Тринадцятий розділ першого послання до Коринтян. Агапе довго терпить. В оригіналі стоїть саме слово агапе. Агапе милосердує, не заздрить, агапе не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Шановні друзі, Ми вміємо так любити? Я ні. Моє зіпсуте людське єство не має в собі джерела агапе. Але я можу кожного дня наповнюватися агапе. Коли я кожного дня підходжу до вершини вселенського кохання і споглядаю божественну любов, оцю агапе, там, де Творець помирає за своє творіння. А що це творіння було варте того, щоб за нього померти? Подивіться, це творіння розпинає свого Творця, воно забиває цвяхи в його руки і ноги. А він, а він, Творець, любить все одно. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. О, яка агапе! В небі зорі поспіхом згасали, а зірниця очі закривала. З її вій так трепетно сповзала росяна кривавая сльоза. Там, в подвір'ї сонного Пілата, дико виє озвірілий натовп. Жертву він, приречену на страту, цілу ніч без жалю катував. Голова замотана в ряднину найсвятішого людського сина, а лице у богохульній слині. Боже мій, як витримать було цю останню, цю страшну годину обіймає спогадом єдиним ніжне миро, миро Магдалини, Спаса закривавлене чоло. Чим сьогодні увінчав ти Бога? Пахощами мира дорогого і кохання чистого, палкого Господу возносиш фіміам?
А можливо, ти плетеш ще й нині діадему спасу із тернини. Вибирай одне із двох, людино, третього в житті не дано нам. Коли я сьогодні споглядаю оцю опльовану, цю розп'яту агапе з моїм єством, щось відбувається. Я не чекаю, щоб мій чоловік виявляв до мене свою любов. Я починаю його любити першою. Я не чекаю, щоб він змінився, щоб став кращим, не грубим. Я люблю його таким, яким він є. Агапе в своїй основі має не почуття, а рішення волі. Я сьогодні вирішую, приймаю рішення любити свого чоловіка за будь-яку ціну, любити таким, яким він є. Ніколи агапе не перестає. А тепер залишаються віра, надія, агапе, оці троє, а найбільша між ними агапе.